Да.
Так я напрасно сказав, я можу зараз озвучити, як, як що далі, якщо ви хочете.
Напрасно. Я...
Добре.
Анатолій Петрович.
Сергій Павлович, тепер до вас. Е, так сказати, Лубенська Лубнострой, Лубнострой, е, побудувала будинок. Ми зменшили їм із чотирьох відсотків на два. І Сергій Павлович, хто-то отримав квартиру. Ви, я розумію, що там жінка підприємець, купили, а в декларації такого не написано, Сергій Ви, ви слухайте, слухайте, ви слухайте, ви ж мене кинули, хотіли там,
Не получив, а купили. Да. Так а що ви думаєте, що купили? Ну там не получали квартиру, там купали, купили.
Давайте закриємо сесію.
як то під цим, під, підковернути. Да, там мають відношення, я маю е, супруга, ніяк не соберуться. Рішення прийняв і підписав наш начальник юридичного відділу Петро Новович, уважаємий, я маю е,
Що ти мовчиш? Що ти не доповідаєш? Доповідай, ну що ти мовчиш?
Так, є запитання по цьому питанню?
дивіться, тут все далі.
Є запитання? Ставлю на голосування проект рішення. Так як репліка депутата була перед цим, я хотів би поставити на голосування, прошу депутатів підтримати, я не буду голосувати. Я, щоб звернення було від міської ради за моєю підписю стосовно купівлі квартири на Шишацькій двадцять сім, квартира тридцять один, громадянкою міста Миргорода. Щоб е, поставити ці питання, звернення в прокуратуру і міліцію. Я підпишу, я не буду голосувати. Прошу депутатів підтримати, щоб я підготував таке звернення, чи не я, служби, і е, провірили правильність і все остальне, щоб не було тут закидів у сторону питання.
Сергій Павлович, а хто то закиди
Голосуємо.
Хто в різному, не заперечуєте?
А хто, Сергій Павлович, а хто то закиди робив?
В різному розглянемо. Я, я підтримую, під, підніму це питання.
При... Сергій Павлович, Сергій Павлович, а хто то закиди вашу прізвище сказати ще?
Наступне, наступне питання. Прорахуйте, є у нас кворум? Значить, ми можемо працювати. Шановні депутати, я прошу уваги.
Ми ще не закінчили е, депутатські запити, але я теж скажу. Значить, е, десь півтори години назад у мене в квартирі е, зірвано замок і все, ну, коротше, зроблено показ. Там нічого не взято, нічого, але зірвано, значить, ручки, ручку і так далі. Я думаю, що це наслідок роботи сьогоднішньої сесії, я так розумію. Тому ці методи, які цей, ці методи, я думаю, що вони не... Можете зараз проїхати, продивитися, хто, хто, хто бажає. Ну, зламане, зламане все, що, ну, коротше, там до замок не, тільки порушений, він, ну, він не відкривається фактично. Але ручки, все остальне позламано. Ні, квартиру не зайшли. Зрушено все і замок зараз питається, питається відкрити. Все може бути. Я ж не можу. Я просто вам повідомив. Просто ж тема сьогодні ж була ж про цю квартиру. Була. Так ми, значить, будемо... Я буду вважати, що це совпало. Да, буду вважати, що це совпало.
Ну я, Сергій Павлович.
Ні, ні, ні в коєму случае. Анатолій, Анатолій Миколайович, присідайте, присідайте.
Головою нормально.
Я сказав факт просто, що трапилось, і все.
Сергій Павлович, що тут у вас тільки йде, що там сесійні питання, що там?
Так, е... Сергій Іванович, будь ласка. Будь ласка. Якісь виступи, пропозиції, зауваження. Немає. Тоді, шановні депутати, прошу, е, пропозиція поступила з, е, припинити роботу сесії, тобто закрити сесію. Хто за? Проти? Утримались? А, я прошу вибачення. Я ж обіцяв. Ні, надо. Надо. Я прошу, прошу вибачення. Я е, поставлю на голосування. Я хотів би за своїм, за своїм підписом звернутися, щоб ви дали мені на це право, звернутися по питанню, е, як то кажуть, е, те, яке ви, ви виступило сьогодні по питанню квартири, звернутися до правоохоронних органів. Прошу мене підтримати, але я не буду це голосувати.
Сергій Павлович, підождіть, є пропозиція.
Да? Да.
І звернутися в Організацію Об'єднаних Націй. Шановні депутати, це буде дуристика. Якщо Сергій Павлович хоче, хто-то де-то образив. Якщо я кого-то образив тут сидячих, я можу вибачити, скажу, я вибачаюсь. Я прізвище не назвав, ні ім'я, ні адресу. Адресу тільки назвав Сергій Павлович, зламали йому ручку.
Сюди акцентувався довше. Тобто, якщо Сергій Павлович хочете, я вже знаю, яку відповідь, можу сказати. Вже там звертались без вас, Сергій Павлович, вже зробили аналіз, що там ніяких бумаг.
Так а чого ви тоді голову морочите, якщо без вас зверталися?
А кому я голову морочу? Кому? Я прізвище сказав. Я сказав прізвище.
Сергій Павлович, ви
Ні, ну, ну ви...
Це ви на вору шапка горить, не треба на, на, на
наполягаєте? Ви наполягаєте на своєму пропозиції?
Я наполягаю.
себе брати. На себе брати.
А?
Наполягаю.
Наполягаю, давайте голосуємо.
Да.
Хай, кого голосувати?
Ставлю на голосування.
Кого голосувати?
Ну ви не голосуєте.
Якщо Сергій Павлович, якщо ви хочете, давайте я ставлю питання у Організацію
Увага!
Ні-ні-ні.
Об'єднаних Націй. Поставте на це питання.
Поставлю на Організацію Об'єднаних Націй.
Якщо ви хочете кого-то покарати і ще що-то, підождіть, зверніться в суд, на
Та нікого не хочу покарати.
Правильно.
мене, зверніться в суд.
За що?
Як за що? Так а кому будете звертатися?
За що?
Кому що?
За що?
Я сказав, яку то... Як...
Я, я нічого тут про, про, протизаконно не сказав.
Так, а, а що ви так?
А чого ви, чого у вас така реакція на це?
Ну просто інтересно, чого ви...
Так, ну, а мені теж інтересно. Я, став, я поставлю на голосування свою пропозицію, не пройде.
Яке, яка...
Ну, я ще раз кажу, щоб звернутися е, до правоохоронних органів стосовно придбання громадянкою, не буду називати, квартир.
Кажіть, я, я це не...
А я ще раз кажу, не буду.
Я не буду.
А то що це моє право висловити так, як я хочу.
Яке? Так самі зверніться громадян.
Е, ні.
Я вам скажу, що і, і люди там зверталися, що, що ви чуєте?
Ну так це на сесії. Анатолій Миколаївич, на сесії міської ради це питання піднято. Якби воно не було піднято на сесії міської ради вами, я б ні слова не сказав.
Якщо, шановні, так,
Якби ви мені
Голосуємо.
шановні депутати, якщо я на особисті прийшов, я готов вибачитися, зразу вам кажу, я прізвище не назвав, не сказав нічого, а те, що як на ворожа говорить, то будь ласка.
один на один сказали це,
Ну,
я ставлю на голосування свою пропозицію, я просто не можу відійти від цього.
Яке? Так само звертаюся.
Не пройде, не пройде, пройде, пройде. Хто за те, щоб...
правильно.
Така фамілія, щоб я знав, що ну, хто придбання, чого.
Ну дай, дайте проголосувати.
Я вам індивідуально сказав прізвище.
Та зачем?
Ви, ви знаєте прекрасно все.
А я не знаю.
Прізвище називайте.
Ну ми ж, Анатолій Миколаївич, за все, що ви хотіли, ми ж проголосували.
А я не знаю.
Ну дайте проголосувати за те, що хоче голова. Ну десь тут, тут
Так ви ж, а на що ви голосуєте?
Андрій Олександрович, будь ласка.
дискримінація повніша, не можна так.
Я скажу, підождіть,
Увага.
Так нельзя себе вести.
якщо кого-то де-то образив чи депутат, чи особа, якою він прибув,
Ну він хоче.
Я, не, я ж не кажу, що хтось когось образив.
водитель прийшов, образив, мой вибачте.
Він такий самий, як і ви, Сергій Павлович. Він хоче проголосувати.
Ні, в нього статус вищий, не, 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 не такий.
Ми ж, ні, ми за вас за все проголосували.
Хто за все?
Я ж, шановні, шановні колеги, якби це не було на, озвучено на сесії міської ради, то я б, а отак, тет-а-тет, та ніяких питань.
Сергій Павлович, став на ставте на... О!
А так воно озвучено. Воно буде у, у, у цьому,
Голосуємо.
А що?
у, на сайті вивісено і так далі. Зрозумійте мене, я не хочу залишати так ці, ці всі речі. Не проголосуєте, я не буду звертатися.
Якщо депутат Барановський що то сказав, ви не можете подати на мене на суд.
Та що ж я буду на...
Як на одного особу
Ну він розбереться, як йому
Ну, я...
депутата. А що ви ними керуєте, я
бути, що не керує.
Дозвольте...
як, як, як хочете?
Так вони, вони кожний, кожний своє, своє висловить свою пропозицію.
Вони прізвище навіть не Так ну це клоунада. Ви
Кожний своє висловить своє. Ну, а то не клоунада, що називати ці речі.
Яка? Так ви ж кого я назвав?
Голосуй.
Це ви всі, все
Голосуй.
Ні, ну, ну ви...
Три.
З обох сторін. Да, я провокую, я прийшов в гості.
Хорошо. Так, я ставлю, увага! Я прошу депутатів, звер... е...
Що, який не Який не
увага! Визначиться. Для мене це, слухайте, для мене абсолютно, як я проголосую, так і буде. Ні, то ні. Але е, я повинен відреагувати на те, що було на сесії міської ради. І все. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, звернення до...
Ви забули, що я сказав.
Будь ласка, Андрій Олександрович, я прошу вибачення.
Дякую. Сергій Павлович, я,
Сергій Павлович, вам треба в цирк.
я серйозно, я, е,
Будь ласка.
Ну да, да. А ми тут клоуни, да.
Увага, увага. Андрій Олександрович, будь ласка.
я прошу вас звернути все-таки увагу і зупинитися. Я декілька сесій постійно спостерігаю і постійно вивчаю деякі моменти. Ви дуже часто відходите від е, законів України. Дуже часто. Зараз ви сьогодні вже починаєте провокувати депутатів. Саме. Я вам більше скажу, якщо ви так наполягаєте, для того, щоб поставити це, треба було робити це на початку сесії. Я людина як суб'єктивна, так і об'єктивна. Якщо ви хочете зараз провокувати і створити, як то кажуть, імідж того, що, будь ласка, давайте звернемося, от давайте звернемося, то не треба спонукати і не треба підштовхувати депутатів. Перш за все, ви повинні...
Сергій Павлович, я не бачу, скільки...
А ну дайте ж Андрію Олександровичу сказати.
Подожди, було, ви підьорите, чуть не попала жінка в, в Д Т П. Виновний я ось, хай на мене в суд подасть. Федунов би був би. Він, я маю апеляційний суд, чи це програли в Полтаві, а потім апеляція. Їхали в Д Т П, щось за нього закрутило. Це ви підьорите, чого ви улибаєтесь? Я вам сказав Кремінвесті, що вони дві особи в Д Т П. Ви, я знаю, що вони гроші отримали за нього. Я ж вам розказував тоді, да, я знаю.
Андрій Олександрович, продовжуйте, будь ласка.
Клоунаду устроїте, Сергій Павлович. Я розумію, що вони зелені всі від вас.
Я дякуючи
То себе тут устроїть, то дитину.
я дякуючи депутатам, що вони мають можливість і е, терпіння е, слухати.
Ще я би вже.
Значить, е, і е, я далі продовжую. Це треба було робити на початку сесії, виносити в порядок денний, голосувати. Зараз ви хочете його зламати. Навіть мер Полтави Мамай сказав, не знущайтесь над Конституцією. Зараз ви це намагаєтесь зробити. Якщо ви хочете це зробити, то ми вас підтримаємо. Деякі депутати можуть не підтримати, ми вас підтримаємо. Але тоді паралельно я прошу вас те саме поставити питання, звернутися до правоохоронних органів і дати вам оцінку за те, що ви хотіли закликати і навіть поставили на голосування питання щодо позбавлення прав депутатів. Ви можете уважно ви це саме подивитися.
А там під статтю С Б У Сергій Павлович.
Значить, ще раз кажу, за те, що ви намагалися зруйнувати закони і підштовхували Депутатів, і нехай дадуть теж оцінку, якщо ви так хочете. Але треба робити так, як це вимагає закон. Якщо ви хочете, на наступну сесію, будь ласка, порядок денний, ставте своє прохання, чи пропозицію, чи е, питання, готуйте рішення, як ви нас змушуєте всіх готувати рішення, і тоді будемо голосувати. А зараз влаштовувати тут цирк, спонукати і, будемо казати так, провокувати депутатів не треба. Просто не треба. І хочу ще раз сказати. Другий раз, другий, друга сесія поспіль іде е, образа депутатів. Ви головуючі. І ви, як секретар ради, на це не звертаєте увагу. Перше було звинувачення депутата до цій сесійній залі. Ви повинні були відреагувати, якщо ви хочете звернутися до правоохоронних органів. А тепер ви повинні відреагувати з приводу того, що деякі, я б сказав би, прибули сюди прибульці, звинувачують депутата в тому, що він вимагає кошти, десять тисяч доларів. От якби ви була об'єктивна людина, от тоді б взяли б і сказали, шановні депутати, давайте звернемося і тоді з'ясуємо, чи, чи вимагає, чи ні.
Сергій Павлович, ви ж мужик, сам за себе відповідає, перекривайте себе.
Якщо я...
Тепер ще, я ще скажу, тепер, тепер ще, ще одна людина.
Сам заткніться все, хай Ворловського вислухають, там, чи
Шано, шано, шановні друзі, щоб я, Михайло, дайте я скажу. Присідайте.
Я, я не закінчу.
Ну, прис... ну вже все, ну, скільки. Ну, будь ласка, будь ласка, давайте вже закінчуємо. Кажіть, ви вже все чи ще?
Сергій Павлович, я просто кажу і звертаюся, і звертаюся до вас, що не треба.
Так.
І зупиніться, бо трошечки дійсно вже не то. Зупиніться.
Що, що, останні слова не почув.
Трошечки не то ваше відношення до людей.
А, трошечки не то, понятно.
Сергій Павлович, просто
Хорошо, я зупиняюсь. Андрій Васильович, я зупиняюсь, щоб не ставити залог, залог, заложниками депутатів оцього і все остальне.
Я говорю, зупиніться. Я говорю, зупиніться.
Ставлю голосування про закриття, але е, щоб ви розуміли, що в мене теж є якась, е, не, не просто так, що е, туди-сюди.
І не тільки у вас.
Да. Ставлю на голосування рішення про закриття, про закриття сесії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Оголошую дванадцяту сесію сьомого